І хотілося б сьогодні розповісти про журналістів саме Мелітополя, Мелітопольського району. У нас взагалі нашою службою задокументовано на даний час 352 випадки викрадення цивільних, саме цивільних, із них шестеро мелітопольських журналістів і медійників. Це Георгій Левченко, Ірина Левченко, Анастасія Глуховська, Влад Гершон, це адміністратор телеграм-каналу «Мелітополь – це Україна», Яна Суворова і Євген Ільченко, адміністратор телеграм-каналу «Милий Тополь», якого викрали ще влітку 22-го року. Ці люди виконували не лише свою професійну діяльність, але доносили до нас правду. Це порушення проти демократії, проти свободи слова і проти кожного з нас. Взагалі, <clears throat> за нашими даними, із загальної кількості викрадених 211 зараз звільнено або їм вдалося звільнитися з полону, однак 141 людина зараз ще перебуває в полоні, на жаль. Серед них про трьох вже відомо, що вони закатовані, вони загиблі. Ми знаємо також про місце перебування лише тільки 82 осіб. 59 людей, де вони зараз знаходяться, і про стан їх здоров'я ми не знаємо зовсім ніяку інформацію. 46 осіб зараз перебувають в судовому процесі або вже отримали великі вироки. Також більше 17 людей добавлені в список Росфінмоніторингу з позначкою терористи-екстремісти.
Все почалося з того, що коли ворог зайшов у місто, то в першу чергу, ми дізнались, і зараз я вам хочу сказати, що ми дізнались про те, що про нас, про журналістів, вони знали заздалегідь, і ці всі списки вони готували. Так як списки атошників, так як списки людей, які працюють в силових структурах і так далі, так само ці були списки журналістів. І в першу чергу вони йшли до представників влади і до журналістів. Коли захопили Мелітополь, то в першу чергу вони захопили телевежі, радіостанції, телебачення і пішли по спискам, пішли по колегам на так звані співбесіди, Мелітопольські відомості колеги, наш город колеги і так далі, їх всіх викликали. В першу чергу, що було пропозиція: або ви працюєте, або якщо не працюєте, то ви взагалі не працюєте. Деякі люди і деякі журналісти, на жаль, повірили, да, що якщо вони не будуть працювати, то їх залишать у спокої. Ні, це було неправда. Вони продовжували стежити за тими людьми, які залишились. Людина навіть не працює, вони стежили за людьми, чим вона займається, куди ходить, з ким розмовляє і так далі. І навесні 2023 року першу затримали Ірину Левченко разом з чоловіком прямо на вулиці.
А вже в серпні 2023 року затримали нашого адміністратора телеграм-каналу Георгія Левченка і журналістку РІА-Мелітополь Анастасію Глуховську.
І обов'язково це все зафільмуємо і відправимо.
Під час фільтрації був випадок з хлопцем, який працював іще тоді, під час тієї окупації, лише звичайним сисадміном. Він понад 6 або 8 років не працював. Вони вимагали від нього паролі, коди доступу, хоча він був звичайним сисадміном.
Які мають підтримувати, а не карати. Але це дуже важливо. Підняти.